Ви сприймаєте себе і цінуєте себе. Уявіть себе дорогоцінним каменем. Не усі знають ціну рідкісного каменя, не усі можуть помітити його. Але це не змінює цінності каменя. Коштовне каміння остається цінним. Це ваше справжнє відображення. Це ви справжній, унікальний та цінний. І цінність не зменшується від того, що хтось цього не бачить. Кожен із нас хоч раз стикався з відмовою і відчули відчуття, що ми недостатньо гарні. І тут на допомогу приходить стоїцизм, щоб нагадати вам, що ваша цінність залежить не від схвалення інших людей, а те, як ви проживаєте свої чесноти та дії. Ви добрий, ви чесний. І чи живете ви так, як ви пишаєтесь?